Вітаю! Сьогодні, малята, нас чекає знайомство з цікавими героями. А хто ж до нас поспішає, ми дізнаємося трішки пізніше. Щоб цікаву гру розпочати, треба гучно всім сказати «Добрий день!» А ще ми побажаємо нашим гостям та друзям гарного настрою. Скажіть мені, будь ласка, чи полюбляєте ви посмакувати смачненькими фруктами та дуже корисними овочами? Так, а що вам найбільше подобається? На вашу думку, чому люди вживають усе це овочі, фрукти, так багато страв готують з них? Так, бо вони корисні вітамінами, які потрібні для росту організму та нормального розвитку для здоров'я. Хто це до нас завітав, малята? Цей корисний фрукт знаменитий, ви його бачили на екрані телевізору. Це Живчик та його друзі, грушка та лимон. А зараз ми поглянемо. Відгадали ви? Відгадали. Ці друзі полюбляють грати у різні ігри. І пропонують вам цікаву гру, яка називається «Збери врожай». Але спочатку відгадайте, що це, малята, і назвіть. Так, це овочі. Які ви знаєте овочі? Погляньте. Так, а це що, малята, скажіть? Це фрукти. Які ви знаєте фрукти? Погляньте і скажіть. Так, молодці, малята. А тепер пограємо в гру. Збери врожай. Давайте зберемо в мисочку фрукти, а в корзинку овочі. Молодці, малята. І продовжуємо грати. Наступну гру нам пропонує грушка «Веселі звірята». У нас грушка-спортсменка любить рух, бігати, стрибати, уявляючи собі якоюсь твариною. Ось і завдання цікаве приготувала. Перед нами будуть звірята, які їй дуже подобаються. Треба виконати завдання. Пострибайте, як зайчик. Перетворюємося на зайчика. Походіть повільно, як ведмедик. На зовнішній стороні стопи. Походіть, як лисичка, на носочках і хвостиком. Ось так, ось так. І перетворимося на собачку. Як бігає собачка? Покажіть, будь ласка. Весело, весело нам з тобою, грушка. Але подивимося, що ж нам підготував лимон. Що це за цікава гра? Знайди, що змінилося. Лимончик, погляньте, малята, що приготував. Що ж зникне в нас? Розгляньте, будь ласка, овочі та фрукти. Зараз щось зникне. Чого немає, діти? Що зникло?
Так, яблучко зникло. Ще пограємо. Що в нас зникне тепер? Так, що зникло, малята? Ану? Так, перець. Далі розглянемо уважно і пограємо далі. Що далі зникне? Що зникло, малята? Ану ж пригадуємо, що там було в нас. Так, це зникла груша. Молодці, малята, що далі зникне? Розгляньте уважно. І ось, чого немає? Що зникло? Так, це капуста. Молодці, малята. Вам Живчик дякує, його друзі дуже дякують за такі цікаві ігри, що ви з ними пограли. Ви, малята, молодці, впоралися з завданнями. До нових зустрічей!